Привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію заходів, спрямованих на допомогу українцям під час війни. І тема цієї саме серії заходів, вона є стосунки. Мене звати Олександр Бондаренко, і сьогодні ми з вами поговоримо про ненасильницьку комунікацію у стосунках. Спочатку я хочу нагадати про те, що війна є великим стресом, і нам дуже важко спрямувати свою енергію, коли світ на нас якось стисне. І дуже часто партнери ставляться один до одного як до тих людей, з котрими можна робити все, що завгодно. Тому сьогодні я хочу поговорити про основні принципи ненасильницької комунікації, поділюся з вами декількома підходами, методами, можливо, навіть структурами, як ви можете будувати своє повідомлення, меседж, який ви хочете передати партнеру. Тут дуже важливий нюанс вам. Спершу треба вирішити і користуватися цими інструментами. Якщо ви будете їх знецінювати, якщо ви будете про них забувати і не користуватися їми, вони не дають ефекту. Саме у стосунках ми можемо отримати таку підтримку дуже важливу у сьогоденні, яку ми часто не можемо отримати ніде. І перше, про що я хочу сказати, це найпростіша схема, як ми можемо говорити про те, що нам не подобається у форматі ненасильницької комунікації. Ну, давайте з вами уявимо, відбувається якийсь там, щось відбувається. Вам це не подобається. Ну, наприклад, ви дзвонили, а ваш партнер вам не відповів на телефонний дзвінок. Як це донести крізь призму цієї ненасильницької комунікації? По-перше, треба озвучити факт, що відбулося. Наприклад, ви кажете: Марія, я тобі вранці дзвонив, і ти не відповіла. Це перша стадія, як ви доносите те, що відбулося. Друге, ви демонструєте крізь я-повідомлення, я зараз поясню, що це, ваші почуття чи думки, чи що вам хотілося зробити. Наприклад, Марія, я зранці тобі дзвонив, і ти не відповіла. Мені було дуже неприємно, бо я знав, що в тебе там, можливо, був час, і я почав боятися за тебе, що з тобою сталося. І третій етап – це прохання. Треба попрохати партнера якось змінити свою поведінку. Прокручуємо. Марія, я тобі дзвонив уранці, ти не відповіла, я почав переживати за тебе. Можу я тебе попросити, щоб ти була уважніше до свого телефона І відповідала на мої дзвінки. Звучить дуже офіціально, да? Ну, таке враження складається, що ми там десь у офісі і так далі. А чого до людей в офісі ми ставимось більш поважніше, ніж до людини, з котрою ми збираємося прожити все своє життя? Дуже важливо пройтись по всім цим трьом етапам. Факт того, що відбулося. Друге – демонстрація почуттів крізь призму «я». Тобто ви кажете про себе, ви не кажете про партнера. І третє – це прохання. І це теж дуже важлива частина. Прохання виглядає, і воно завжди <clears throat> лексично, воно будується як питання. Бо у вашого партнера завжди повинен залишатися вибір. Тобто ви прохаєте у формі питання «не могла б ти» чи «не міг би ти». Мова піде про трикутник, драматичний трикутник, у котрий ми інколи попадаємо у стосунках. Ну, точніше за все, ми обов'язково потрапляємо у цей трикутник, і він називається драматичний трикутник. І він малюється догори дригом, ну, такий трикутник, котрий стоїть на однієї з своїх, на одному з своїх кутів. І цей трикутник каже про те, що ми, знаходячись у стосунках, можемо знаходитись у одній з ролей. Ми можемо займати роль переслідувача, рятівника чи жертви. І всі ці ролі, вони тим чи іншим чином підтримують комунікацію в цьому трикутнику. І основне, не можна відчувати щастя і динамічно чи продуктивно розвивати стосунки, знаходячись у цьому трикутнику. І це дуже важливо. Що відрізняє трикутник від здорової комунікації? У трикутнику завжди присутнє знецінення. І кожна з цих ролей, котрі ви зараз бачите на своєму екрані, вони щось знецінюють. Ми з вами можемо знецінювати насправді всього три речі. Ми можемо знецінювати себе, іншого чи ситуацію. Коли ми говоримо про трикутник Карпмана, про драматичний трикутник Карпмана, нам важливо розуміти таку штуку, як життєва позиція. І зараз ви зрозумієте. Якщо ми кажемо про переслідувача, він займає позицію «я окей, ти не окей». Тобто, коли ми наздоганяємо іншого і починаємо йому розповідати, в чому його помилки, ми автоматично всередині себе стаємо в позицію, що я краще знаю, ніж ти, я кращий, ніж ти. Коли мова йде про позицію рятівника, ми стаємо теж у ту ж саму позицію. Рятівник, він приходить і каже: Я знаю, що тобі треба. Піди і зроби то, піди і зроби то, подумай ось так і так далі. І це теж про позицію «я окей, ти не окей», я більше, ніж ти, я краще, ніж ти. І це автоматично ставить людину, до котрої звертаєтесь ви, у позицію жертви, яка має два типи позиції. У жертві ми можемо бути або в позиції «я не окей, і ти не окей», або у позиції «я не окей, а ти окей». Ось таке знецінення, воно приводить знову і знову до перезапуску руху по цьому трикутнику драматичному. Для того, щоб... Це така концептуальна ідея, але вона дуже цікава для спостереження у своїх стосунках. Для того, щоб вийти з цього трикутника і дозволити своїм стосункам піти в динаміку і почати мінятися, вам важливо усвідомлювати, де ви знецінюєте партнера. І це не скільки про реальність, і про реальність, але, по-перше, це дуже велика робота всередині. Вам дуже потрібно багато енергії наділити тому, щоб ви поспостерігали, як ви відноситесь самі до свого партнера, як ви його бачите, як ви ставитесь до його виборів, як ви ставитесь до його вчинків, як ви ставитесь до його почуттів і наскільки часто ви дозволяєте собі розказувати йому, що йому робити, наскільки часто ви нападаєте на нього, наскільки часто ви, не знаю, можливо, ви більш схильні до позиції жертви, наскільки часто ви знецінюєте себе і віддаєте силу своєму партнеру, і ви вважаєте, що я не зможу, а він такий сильний, вона така сильна, вона там справиться і так далі. Дивіться за цим і конфронтуйте своє знецінення. На жаль, я не можу в одному відео вмістити весь цей пул і весь пул великої інформації. І мені б дуже хотілося поділитися з вами більшим, але насправді не так багато класних ідей, і, скоріш за все, частіше за все, проблема у людей виникає не з тим, що вони чогось не знають. Проблема виникає тоді, коли вони не можуть контролювати себе. У кінці цього відео я прошу вас, ставтеся до своїх стосунків уважно. Думайте, що там відбувається. Думайте періодично, що ви говорите. Думайте про те, як ви домовляєтесь. І я розумію, що це дуже важкий період, але стосунки – це дуже важлива цеглинка в тому, щоб ви зберігли свій добрий стан, своє психічне здоров'я. Бережіть себе і своїх партнерів. І до зустрічі у каналах SVOJA. До побачення.